Так, всі жителі, е, давайте швидко беріть всі, всі речі. Ідіть в підвал, е, там ми всі речі покладете. Та, тамер, ми вже йдемо. Ми вже майже всі забрали речі. Так, це добре дуже. Так. Все, йду на двір, вийду, скажу деяким ша, може, чи вже всі вроді. Так, йо, виходь, все. Добре, включить. Так, ну то не важно так. О, всім привіт, підписники! Мене звати Фіксенс, і ласкаво просимо на моє нове відео. І ви, напевно, хочете мене попросити, чого я так спішу ніби. Ну, коротше, підписники, у нас е, серйозна проблема. Діл, е, серйозна проблема це яка? Що сьогодні почалась війна. Так, і сьогодні почалась в Майнкрафті війна. Ну, не, ць- не по цілому Майнкрафті, а на тій карті, не в тій, не тих, ну не в місті номер тисячі, не в тут, тому тут ми і так вже давно мерли, ну. А десь там один мер ще є такий, знаєте, ще один є. То не той самий, той, що зомбі апокаліпсис пускав. Його вже вроді посадили в тюрму. Ну. А він дуже-дуже жа- далеко живе. Ну, даль, подальше від Майнкрафту. Ну, майже так собі. Він дуже-дуже далеко живе. І він хоче, знаєте, він хоче на нас напасти. А чого, ми теж не знаємо. Ну, і тут такі мери дурні жителі. А мої жителі, во, наприклад, вони нормальні. Та я тільки що подзвонив сирену, і я ще маю зараз е, взяти е, е, в той вертольот мені потрібен, щоб я всім повідомив. О, добрий день, мер. Е, Добрий день, житель. Та ви директор цього е, поліце- поліцейського участка того? Та, та, я, я просто перевіряю там, чи, чи все добре, ну. Угу. Та у вас тут сигналізація вроді є. Та, є тут спеціальні лампочки такі, ну. Угу. Добре, житель, війна почалась, ти вже знаєш. Та, я вже всі речі зібрав, і я думаю, чи тут все добре, може, щось я тут поставлю, чи що. Ага. Добре, житель, ти не проти, я зараз візьму вертольот, мені потрібен? А, вертольот, та, та добре, беріть. Так. І не проти, що я ще зніму підписникам е, поліцейський участок, мов вони ще не бачили. Просто їм покажу. А, то звичайно, можна. Ну, ну коротше, підписники, дивіться мій поліцейський участок. Ну, жителя. Дивіться, от так, бачите, виглядає? Дивіться, оце во що. Тут аж сидить ви, та, жителі? Та, тут то я сиду, тут я саме головний сиджу. Ну, він тако сидить, це пише всякі там Документи якісь там, е, чи що, якийсь бандит нарушив, що він нарушив таке. Ну, і потім його ставлять камеру. Ну, камера номер один. Ну, тут а, не номер один, я придумав, во. Головне, щоб не закрити. Ну, во, вот так виглядає. Тут, ну, виглядає. Ну, тут та тільки один живе. Тут та вентиляція ще, ну, і так далі. Так, ходіть другу камеру подивимо. Друга так само. Тут один живе так само, ну. Тут так само вентиляція і все. Тут книжні полки, щоб не було скучно. Ну, і так далі. А оце що? Знаєте, що це? А це во, підписники, це поле, це подвір'я таке нема- невеличке. Ну, то, що тут може спокійно бандити гуляти, ну, щоб їм погано ша- там щось, щоб просто так не сиділо. І хочете, Ой, господи, курка зайшла. Ей, житель, курка зайшла! Житель! Ти де? А, він вроді там десь. Та добре, вроді він не буде не буде проти. Так, виходь, курка. Виходь. Виходь, виходь, виходь. О, прекрасно. Так, фух. Так, хочете на другий поверх? Ну, ходіть на другий. Так, за собою двері тільки потрібно закривати. О, тут так само вентиляцію я зробив. Ну. І так далі. Та й все. А йдемо на другий поверх ще є. Дивіться, а тут вже живуть, а тут отак виглядає. Дивіться, як класно. Дивіться, тут та камера. Дивіться, а от тут живуть тільки двоє люди, бандити. Ну і тут так само вентиляція. Коротше, всюди вентиляція, ви можете не звертати увагу. Вот так вот, тут факели є, е, е, свічка, ой. Е, е, вот то, пічка є, верстак, і книжні полки і все. Так. І все. І так само тут вентиляція, ну. І вот тут. Тут, та тут, і так далі. І тут і так само вентиляція, вот там. Ну, а хочете туди піти? Ну, ходіть, подивимось. Раз, два, три. Дивіться зараз, поки що. А тепер та-дам! Дивіться, як класно виглядає. Дивіться, аж місто номер тисяча все видно. видно. А тут вертольот, а тут жителі всі. Ой, які жителі? Големи стоять, вони тут нас захищають. Ну, а тут. Ай! Я йом, я чи не впав, господи, то небезпечно дуже. Ну, коротше, во, бачите? Оце мій домик, саме головне його. Так, от так, тут вертольот. Та, мені, до речі, вертольот потрібно, та, підписники. Давайте я краще зараз візьму. І во. Мені потрібно так, все, я включаю, так. Все, о, летить. Так, я полетів. Так, все, він летить, вертольот. Вертольот летить.
Так, полетіли, зараз будемо повідомляти жителям. Так, отако буду летіти і повідомляти жителям. Так. Все. Так, повідомляю. Так, включаю мікрофон. Так. Піп. Так. Увага, увага! Жителі міста номер тисячу. І того, жителі, будьте дуже обережні, будь ласка. І з вами говорив мер міста номер тисячу Фіксенс. Так. Включаю. Піп. Так. Все, підписники, я виключу камеру, і зараз потрібно якось мені присісти. Мені зараз якось, якось потрібно. Е, отак, якось. Ні, то складно. Ей! Куди я падаю, господи? То дуже складно, я навіть не вмію на вертольоті летіти, якщо що чесно. Ну, а мені житель попросив, ну можна. Що він зламається, я новий дам. Так, що вперед. Так, є, все. Так, виключаємо. Так, все. Виключився, бачите, класно полетів. Так, ну от так во. Як ніби тут він горить, бачите, але то лазер той. Саме головне, не лякайтесь. Ну і так далі. Добре, підписники, що будемо робити? Йдемо ліпше. Йдемо подивимося, що вдома в мене. Я, до речі, підписники, знаєте що? Знаєте що, підписники? Я для Олега приготував сюрприз. В нього скоро, в нього скоро в Майнкрафті день народження буде. Через два місяці буде. Ну. І знаєте, що для нього є? Який я для нього подарок приготував? Зараз йдемо подивимось, я вам покажу. Такий та як в мене, він в мене зараз є той. О, кіт ще якийсь. Привіт, кіт. Мяу, мяу. М'явкає ще. Добре, не будемо його лякати там нічого. Йой, та капець, як лагає Майнкрафт. Як глючить. Так. Добре. Що заходимо? Ну, хочете сюрприз? Ну, дивіться. Ой, я не туди зайшов щось. Так, а от тут. Ей. Ей, а де сюрприз? Я щось трохи не пам'ятаю, де він. Ем. А во він. Бачите? iPhone чотирнадцять. iPhone чотирнадцять Pro Max. Дивіться, який новенький. Бачите? Для нього. Головне, що він в сундук не заглянув. Ну.
Але я йому скажу скоро. Ну, я, можливо, знімлю відео, і я прийшов е- до свого друга на день народження в Майнкрафт. Ну, в нього в Майнкрафті день народження. Ну, от так во. Ну, прикольний, скажіть, новий такий. Так, добре, то ліпше поставимо от. Ой, то мій, господи. Перепутав, оце не мій. Ну, так, добре, підписники. Так, що буду робити? Та йдемо, щось робимо. Та, але класний бункер, бомбосховище. Та. Ну, во, підписники, це мій бомбосховище, мені, мені щось скучно. Ну, і я не знаю, що робити. Ну, а там вікно, як ви бачили, чого я так зробив, щоб тут ніхто не побачив, що ми тут. Ну, а то так само вентиляція. Ми всюди зробили вентиляцію. Вентиляція навпаки важливіша. Ну і так далі. Та й все. Добре, підписники, йдемо, може, вийдемо. Так. О, мені якесь повідомлення прийшло. Так, коли мені приходить повідомлення, кажу, коли в мене приходить повідомлення, то мені вже якось трохи страшно ніби стає. Але саме головне не переживати. Зараз на вулиці прочитаю. Так. Ну, відкриваю. Так, відбиток пальця є. Ой, який відбиток? Отой, не ви поняли. Так, ну. Так, відкрив. Так. Увага, увага. Мер міста номер тисячу. Повітряна тривога. Весь Майнкрафт повітряна тривога. Ой, яка вся карта, я щось помилився, підписники. Ну, вся карта повітряна тривога. І, будь ласка, включи сирену для жителів, щоб повідомити, що повітряна тривога. Нехай ховається бомбосховище. Слава Майнкрафту, слава нашим героям. Стоп. Ви чули, підписники? Повітряна тривога в Майнкрафті. Іду включаю. Жителі, повітряна тривога. А, та-та-та-та, ми йдемо, ми йдемо вже. Ну, то дуже небезпечно. Так, пішли, жителі, пішли, пішли. А, повітряна тривога, йдемо. Так, мер включати сирену. Так, жителі, я включаю сирену, зараз я йду. А житель та повітряна тривога. А, я хочу, я хочу вийти. А, тоді виходь, виходь швидко, йди в бомбосховище. Всі йдіть в бомбосховище. Ну, коротше, підписники, повітряна тривога зараз триває. Так. Так, зараз я подзвоню до того Кирила, мого підписника, знаєте? Я йому скажу, що повітряна тривога, він там вроді теж знає. Ну, капець, тривога, тривога в Майнкрафті, у цій карті. Ну, капець, на нас можуть напасти. Капець.
Ну, так, добре, дзвонимо. Так, все говоримо, включаємо. Так, все говоримо. Увага, увага! Жителі міста номер тисячу. Повітряна тривога. Негайно йдіть у бомбосховище і швидко за, за, е, закривайте всі двері, коли ви будете виходити. І негайно біжіть швидко в бомбосховище. Найближче укриття або нас, найглибше укриття, то, що вас може захистити, ну. То дуже небезпечно. Перший раз повітряна тривога. Будь ласка, йдіть в паркінг. Паркінг або кудись йдіть. Підвали ще йдіть і краще. Ну, і з вами говорив Фіксенс, і мер міста номер тисячу. Слава Майнкрафт, слава нашим героям і смерть мерам. Так, смерть мерам. Так, ви хочете сказати, якого мер, якого мера смерті? Ну, ви вже поняли, що того. Тоже дуже далеко. І якого, і про що я говорив про якого паркінгу? Ну, я помилився, коротше. Я рано помилився. А можливо, я знімлю відео, я збудував, я збудував, е, от той як він. Ну, ви поняли. Я збудував паркінг. Ну, якось так. Так, жителі бомбосховище! Повітряна тривога. Так, все, йдемо, включаємо тут ще. Так, жителі, повітряна тривога, ховайтесь. Так, все, підписники. Я зараз йду виключу камеру, може, чи ні. Так, давайте краще виключу, коли, коли вже буду в себе в бункері. Так, коротше, підписники, я включив тільки що отут камеру, ми вже і так близько йдемо. Ну, коротше, підписники, во, ми йдемо у свій бункер. Так, тут псів я вроді лишаємо, тому що тут голема, а голема захистуть псів. Вони трохи розуміють. Так, є. Так, тут попугай, попугай так теж захиститься якось, бо він дуже розумний і знає, як захищатись. Так. Все, йдемо во мій бункер. Так, пішли. Все, закриваємось, закриваємось. Так, підписники, от так во класно дуже. Ну так, добре, підписники. Так, фух. Нарешті ми вже тут. Так, ура, фух. Сюди полежати на ліжку трохи якось таку. Ой, яка зручніша, поїсти трохи хочу.
Так, є. Ох, о, до речі, давайте я наберу підписнику своєму Кирилу. Так, все, дзвоню. Так, во, Кирил, підписник. Ага, заходимо. Так, все, дзвонимо. Тр. Тр. Алло? О, Кирил, привіт! Привіт, Кирил! О, привіт, а ти вже підвалі? Та, я підвалі вже, знаєш, вже, е, вже капець як погано є. Почала, знаєш що? Ти вже поняв, війна почала сьогодні. Та, то вообще катастрофа. Капець, москалі знову на нас хочуть напасти. Я, до речі, їх називаю москалям теж. Не повіриш, я їх теж нашим- називаю москалями, ну. І, коротше, я дзвонив е, Сирену, коротше, ну, і ти теж дзвонив? Та, та, звичайно, дзвонив. Ну, то капець, яка катастрофа була. Ну, капець, тоді будь, будь ласка, обережний, ти зараз де? Та звичайно, що в паркінгу. Я ж паркінг маю, а не підвал. Ну і що підвал я маю? Коротше, який паркінг? Е, так само підвал я маю. А, то ти підвал, не паркінг, тут кажи, а не паркінг. Я ж теж, правда, сьогодні сказав це. А, ну добре. Так, я ще що, що ти знав, що я зараз відео знімаю і зараз з тобою говорю. А, ну тоді всім передаю привіт вам. Ну, дякую, дякую, вони зараз чують е, тебе. Ну, тому що я спеціально так настроєн. Угу. Ну, добре, давайте, підписники, ви теж бережіть себе в Майнкрафті, що зараз ви граєте. Ну. Так, ну добре, давай вже пока, може потім передзвонимо. Ми почуємо, якщо що вибухи, то ми передзвонимо, чи щось погане. Я що, що я теж щось почую, добре? Добре, добре. А ну чекай, зараз загляну карту, що не збиває, так вийде, так. Виходжу, Кирил. Так, добре, я теж зараз подивлюсь, може буде краще ні, ти подивись. Та я дивлюсь зараз, так. Заходимо. Ой-ой. І, е, вся карта тривога, вся карта в мене в Майнкрафті. Ну, вся, е, вся карта тривога, прикинь. Що, серйозно? Та, і біля нас там десь чуть-чуть чути вибуху. Стоп, ось що, зараз чути вибухи? Ні, то десь біля нас, ну, інакшому карті там, ну. Якось. Ага, точно. Так. Добре, давай пока краще, добре? Добре, пока. Я теж передзвоню потім. Добре, пока. Так, все збиває.
Так, коротше, підписники, ви теж чули тільки що. Ну, фух, щось я спати трохи хочу. Давайте я, може, потім включу камеру, добре? Ну, ну тоді всім пока. Фух. Ух, господи. Так, ух. Тільки що я став? Так. Угу. Так, все добре вроді так. Так, о, всім привіт, підписники, я Фіксенс. Ну, і я тільки що проснувся, як ви бачите, ну. В Майнкрафті ще продовжується війна, зараз повітряна тривога. Я бачу, та повітряна тривога триває. Давайте я, може, зайду на карту і подивлюсь. Так, ага, дивлюсь. Ого, все, вже зараз буде відбій нас, підписники, нас зараз відбій буде. Дивіться, тільки біля зараз у нас є ще дві кар... дві, два міста тривоги. І перше місто це там той якесь, а наше місто теж тривога. Зараз буде відбій вроді. О, о, відбій, відбій, підписники, відбій. Ну, і зараз нас вроді буде. Я помаленьку можу вроді виходити. В смислі? А чого люк відкритий? Я може забув закрити. А ну. Увага! Відбій повітряна тривога. Увага! Відбій повітряна тривога в Майнкрафті. Ого, відбій повітряна тривога, підписники. Можете повертатися назад, куди вам потрібно. Ми переможемо. І все буде добре. Ну, чули, що воно казали, ну, підписники. Так, зараз я... Так, жителі, відбій повітряної тривоги. Та, ми вже вийшли тільки що, ура, відбій повітряної тривоги. Так, все, йдемо. Так, підписники, во я вже доходжу, я включу тільки що тут камеру, тому що я там з одним жителем поговорив, ну. Він там щось говорив про вибухи, він там все розуміється, тому що він всю інформацію шукає в комп'ютері. У нього там спеціально все настроєно, ну, і до нього всі підходять і кажуть, що було біля нас, що з нами було там таке, ну, підписники і так далі. Ех, добре, підписники. Так, йдемо швидко. Господи, як тут довго підміняти, підминати, як там я забув щось. Ну, та вже відбій є. Та ми знаємо жителі відбій. Так, все включаємо. Так.
Так, включаємо. Увага, увага! Жителі міста номер тисячу. Відбій повітряної тривоги. Увага, жителі, повітря... відбій повітряної тривоги. Можете виходити з укриття. Будьте дуже обережні, бо може ще раз початися тривога. Будь ласка, збережіть себе. З вами говорив я, мер міста номер тисячу, Фіксенс. Так. Виключаємо. Так. Так, все є. Так, добре, підписники, що буду робити? Вже відбій. Зараз зайдемо знову на карту, подивлюся, де там тривога. Так. О. Ого. Знаєте, де ж зараз повітряна тривога? Повітряна тривога є зараз. Е, як вам пояснити? Ну, знаєте то, що той мер напав на нас, зомбі-апокаліпсис. Ну, і він нас вибачився, він нам дав дуже багато зарплат і нам поміг трохи там дещо розібратися, ми там не розуміли. Ну, і він вже дуже добрий тепер став. І там зараз вибухи. Вон, всі москалі хочуть забрати от його місто, підписники, але я не думаю, що потрібно на нього, що я на нього маю воювати, ну, на москаля того. Оце місто, то, що на нас напало, на нас і там, ну, на нашу карту напало. Воно дуже-дуже велике місто. Це майже як Росія, але ні. Це як Австралія. Австралія десь приблизно, отак во. Так. Ну, знаєте, скільки воно зараз триває? Один день і шість годин, прикиньте, дуже довго триває. Ну, підписники, отак во. Так, добре. О, попугай, попугай, куди сюди до мене? Ой, ой. Привіт, попугай, скучав у тебе. Ой, господи. Так, ну от такого. Ех, добре. Так, підписники, давайте я покажу вам своє лице, ну, в Майнкрафті. Во, вот так. Скучали по мене вже трохи, бачу. Ну, добре, ви, напевно, хочете, щоб я якесь відео зняв з камерою, тим, з моїм лицем. Це так, як Фікса, Компот, ви той кан... ці канали знаєте, ну. Ви так, напевно, теж, теж хочете. Я один раз так колись робив, ну, пробував, але мене ж, але я щось вже забув, як то я робив.
Ну, якось я по... може якось попробую зробити ще. І таку. Фух, добре, підписники, що буду робити? Давайте, може, я ще потім включу камеру. Ну, коли, ну, то вже була перша частина, то десь буде йти тривога дуже довго, ну то десь вже буде аж майже рік, ну так як в реальному житті. Я думаю, що вже десь сімдесят днів хоча б. Маленько. Ну, от тако. Добре, підписники. Ох, я щось так хочу спати. Ну, з вами був я, Фіксенс. І ще, до речі, не забудьте підписи... підписатись на мій канал, якщо ви новачки, новенькі, ну. І не забудьте підписатись і лайк поставити по всім відео. Ну, можеш от тут один поставити, а потім це, все решта сам поставиш, ну. І не забудьте дзвоник нажати. Ну, вам я розказую, якщо ви новачки, ну, новенькі. І дзвоник не забудьте поставити, ну. Так, ну добре. З вами тепер, з вами був я, Фіксенс тоді. Всім пока. До речі, це була перша частина. Ну тоді тепер всім пока.